Друзі, привіт! І сьогодні ми поговоримо, як за декілька секунд створити відео. Все робиться достатньо просто. У якості прикладу я вирішив створити коротеньке відео Shorts, яке присвячено цитатам українських класиків. Суть відео зводиться до наступного. В нас грає певний звуковий фрагмент, і він супроводжується текстом та певною анімацією, і в даному випадку у нас вірш Лесі Українки. Давайте зараз з вами це переглянемо. Як бачимо, дане відео вже створено, воно завантажене на платформу YouTube. Зараз кількість переглядів сімдесят вісім, і наприкінці відео ми подивимось, яка буде кількість переглядів. Отже, яким чином створити таке коротеньке та простеньке відео? Все достатньо просто. Для того, щоб створити анімацію зображення, я використав додаток MyHeritage і обрав функцію е, анімувати фотографію. Е, я спочатку завантажив фотографію, і після цього відбулася анімація. Ми бачимо, що на основі анімації в нас відбувається е, зміна зображення так із статичного в динамічне. Е, після цього, власне, ми можемо завантажити це відео, і воно в мене вже завантажене в папку, яка присвячена іншому тематичному курсу. Також варто нагадати, що всі відео, які присвячені анімації та роботі штучному інтелекту, вони знаходяться на нашому каналі Щоденник науковця. Також наголошую, що на каналі, на сайті MyHeritage ви можете змінювати колір, ви можете поліпшувати фотографію, і при цьому всьому це безкоштовно. Отже, після того, як ми завантажили відео, нам варто скористатись додатком VistaCreate. VistaCreate – це безкоштовний аналог Canva, за допомогою якого ми можемо створювати відео. За допомогою команди створити відео, в даному випадку це в нас Facebook Story, або можна робити YouTube Story, ми завантажуємо наші фрагменти, які у нас зараз містяться, і далі після цього ми Накладаємо текст та звуковий супровід. Як бачите, я завантажив, створив чотири відрізки для відео. На першому відрізку в нас, власне, заставка, яка має назву «Перлини української класики». Далі я обрав по чотири хвилини на кожну строфу. Після цього, власне, за допомогою команди вставка об'єкт музика я обрав із безкоштовних варіантів текст, звуковий супровід. Ще раз наголошую, що ця мелодія, вона є безкоштовною. Після цього я експортував наше відео, я можу змінити розмір, я можу вказати, що це, наприклад, Instagram-публікація або відеопублікація для соціальних мереж. Можу налаштувати розмір і завантажити це відео. Я це відео вже завантажив, і після цього, власне, я перейшов на цей пробний канал, на якому я завантажую ті відео, які є навчальними. Для цього я натиснув «Створити» і завантажив відео, і програма вже автоматично розпізнає, що це в нас шорт. А тепер давайте з вами переглянемо на панель з відео і подивимось показники даного відео. Станом за на двадцять другу годину тридцять чотири хвилини п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року за п'ятнадцять хвилин це відео вже переглянуло сто тридцять три підписники. При цьому один підписник в нас додався, і в нас вже є достатньо непогані показники утримання. На що ще варто зважати? Що якби ми створювали відео на окремому каналі, якби відео було тематичне, то кількість показників була би значно більшою. Але в подальшому ми, можливо, розмістимо це на інших платформах і переглянемо, які будуть відповідні показники. Отже, таким чином ви бачите, що за декілька хвилин можна створити відео. Для цього варто лише в програму VistaCreate завантажити відеофрагмент і або його редагувати, з ним працювати, розділяти або вставляти фрагменти, або на робочій області, наприклад, створити декілька, накласти відеофрагментів від текстових і далі з ними працювати. Якщо вам це відео сподобалось, то сподіваюсь на вподобання, підписку і до нових зустрічей.